На політичній карті Північної Америки нараховується 24 держави. Найбільші з них – Сполучені Штати Америки або США, Канада, Мексика. США – найбільш розвинена країна континенту. Столиця – місто Вашингтон. Територія США складається з трьох віддалених одна від одної частин. Дві з них розташовані на материку – це основна територія та Аляска. У центральній частині Тихого океану ще один штат – Гавайські острови. Крім того, США належать кілька основних володінь у Тихому океані. На північ від основної території США розташована Канада. Столиця – Оттава. Країна є найбільшою за площею на материку і займає його північну частину. Канада в 1991 році була першою країною, яка визнала незалежність України. Сьогодні США та Канада активно підтримують Україну. На південь від США простяглася Мексика. Столицею Мексики є велике місто Мехіко. Мехіко – це найбільше місто в Північній Америці. Тут мешкає близько 20 мільйонів осіб. Країна має значні природні ресурси: нафту, залізну руду, кольорові метали, наприклад, перше місце у світі за запасами і видобутком срібла. У Центральній Америці та на островах Карибського моря розміщені кілька невеликих держав – Гватемала, Нікарагуа, Панама, Коста-Рика, Ямайка та інші. На найбільшому острові регіону і прилеглих до нього дрібних островах розташована Республіка Куба. Між Україною та країнами Північної Америки налагоджено співпрацю в галузі науки, інформаційних технологій, торгівлі, туризмі тощо. У багатьох університетах Канади викладають українську мову і літературу. Тут є українські музеї, бібліотеки, школи. Встановлено пам'ятники Тарасові Шевченку, князеві Володимиру, Лесі Українці Та іншим відомим українцям.